Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'ятнадцяту годину. Компанія «Укренерго» третій день поспіль надає Дніпропетровщині безліміт на споживання. Проте у випадку надмірного використання електроенергії та перенавантаження мереж енергетики почнуть застосовувати стабілізаційні графіки відключень. Дніпрян просять помірно користуватися електроприладами та заощаджувати кіловати. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на своїх екранах. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Сьогодні виповнився місяць з дня однієї з найстрашніших дат в історії сучасного Дніпра. Нагадаємо, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року російська ракета влучила в багатоповерхівку на набережній Перемоги сто вісімнадцять. Воєнний злочин забрав життя сорока шести людей, ще майже вісім десятків зазнали поранень. Як велике горе згуртувало, дивіться просто зараз.
чотирнадцяте січня – звичайний вихідний. Багато дніпрян проводять його вдома, в колі близьких. Але російська ракета Х двадцять два за мить змінила долі сотень людей. Зокрема, мешканців будинку номер сто вісімнадцять на набережній Перемоги.
Нема їм, блядь, прощення, я буду клясти їх до останніх днів свого життя. Хай вони виздихають усі кацапи, блядь, черті хренові, блядь.
Все в тумані, все в стеклах, все. Ми от, е, е, евакуювалися з під'їзду, да, і весь час до приїзду поліції і всіх комунальних служб знаходиться в подвір'ї. подвір'ї. Да, тому що я як перший істочник все цей кошмар бачив, як люди волоси рвали, як там е, в істерики.
Сотні людей з усього Дніпра кинулися допомагати на місці трагедії.
Я тут парня жду, он где-то там разбирает, помогает.
Під тиском обставин пересічні дніпряни перетворилися на справжніх героїв. Вони, ризикуючи власним життям, діставали людей з палаючого будинку.
Ну, я заліз на, саме на цей козирьок. Там була решіточка, от, е, і там дві, дві людини, дитина і матуся. Ми з хлопцями, один я її дергав, я не міг її витягнути, не міг розігнути ці арматурні прутки. Е, Залізли хлопці, Видірнули її, ми евакуювали мати і дитину, спустили, а потім вони решітку тримали, і я по ній як по драбині поліз от на третій поверх, там, де квартира Ростислава.
Час від часу Де Ес Ен Ес влаштовували хвилину тиші, аби почути голос виживших з-під руїн. Близько сотні комунальників та техніка працювали цілодобово на місці трагедії разом з рятувальниками. Допомагали у пошуках і чотирилапі помічники.
Це дві години вона повністю працювала. І е, коли вже ми уїжджали, ми розуміли, що живих людей там вже немає. І хлопцям Де Ес Ен Ес ми сказали, ми зараз ще наб'ємо там по одній стороні, порозкривали по нашим позначкам, тіла знаходили. На іншій стороні зараз ми ще відпрацюємо. І на одній з позначок ще там перевіряли, знов, знов запросили з парки, і вона вже так останні поставила крапочки, сказала тут, а тут, а тут, а тут.
Пошуково-рятувальні роботи завершилися о тринадцятій нуль нуль сімнадцятого січня через шістдесят дев'ять годин. Два під'їзди багатоповерхівки зруйновані вщент. Життя сорока шести людей обірвалося. З них шестеро дітей. Перші години після трагедії на подвір'ї будинку розгорнули наметове містечко. Там волонтери та небайдужі дніпряни роздавали одяг та їжу постраждалим.
Ми одразу сюди приїхали, навіть ще не було ні пожежних машин, ні рятівників. Ми побачили масштаби трагедії та почали готувати наш emergency car. І саме розробили такі намети ми близько там за годину.
Зараз до сусідніх під'їздів вже підключили газ, електрику та інші комунікації. Встановили вікна в квартирах та в під'їздах. Частину будинку, зруйновану ракетою, відновити не вдасться.
Но как минимум по поводу вот этот вот температурный шов, который вы видите, укрыт оцинковкой, это однозначно то, что подлежит демонтажу. То есть инструментальное обследование займет около двух недель. И после двух недель мы сообщим жителям. Еще раз говорю, вещи, которые мы находим, к сожалению, я вынужден сообщить, что не удастся найти всех погибших, поскольку в районе попадания третьего, четвертого этажа там было достаточно сильное температурное расширение. И мы на полигоне сейчас продолжаем находить фрагменты остатков тел. Это пальцы, это волосы. Мы это все собираем, документируем и передаем в бюро судебно-медицинской экспертизы.
Історії виживших надовго закарбувалися в пам'яті кожного дніпрянина. Серед них двадцятитрирічна Анастасія Швець. Анастасія сидить на руїнах знищеного будинку, а під завалами тіла її батьків. Фото цього моменту облетіло увесь світ. Або ж Катерина Зеленська, яка перебувала на морозі під завалами. Її змогли витягти аж через двадцять годин. Того ж дня вона втратила чоловіка та маленького сина. Кожна з цих історій Ще одне нагадування: Росія – країна-терорист, але українці незламні.
У Дніпрі лунатимуть вибухи. Дніпрян попереджають, що завтра в проміжку між дев'ятою та шістнадцятою годинами на Рибальському кар'єрі проводитимуть вибухові роботи. Жителів просять зберігати спокій. Підприємство запевняє, що ситуація повністю контрольована і під час проведення робіт будуть дотримані всі правила безпеки. Російські військові намагаються зневоднити Каховське водосховище. Принаймні про це свідчать знімки американських супутникових операторів «Планет» і «Мексер». Нагадаємо, згідно з офіційними спостереженнями від грудня минулого року поточний рівень водойми впав на три метри. І це найнижчий показник за тридцять років супутникових спостережень за водоймою. Чим загрожують такі масштабні скидання води для нашої країни? Відповіді шукала моя колега Тетяна Заєць.
Вода була отут і потім пішла аж отсюди. Бачите? Води немає. Тобто вона пішла туди далі.
Доктор біологічних наук Роман Новіцький демонструє обміління річки Дніпро. Причина – пошкодження Каховської ГЕС російськими військовими.
За даними охорони тих же військових, була пошкоджена одна із заслонок. І фактично із-за того, що її не ремонтують, вода проходить через проломи. Тобто це не планові роботи.
Там, де води було вище коліна, тепер один пісок.
На різноманітних світлинах, які от колеги надсилають із-під Запоріжжя, із Нікополя, спостерігається, що осушення дуже великої кількості берегу. Тобто вода уходить на двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів, це вже більше двох місяців. І вперше от почали бити у набати ще в січні.
На супутникових знімках зафіксовано, як вода виливається з Каховського водосховища. Воно обміліло мінімум на три метри, говорять екологи.
От так виглядає нерестовище.
Через спуск води припиняється живлення мілких річок, які слугували нерестовищами для риби.
Наприклад, сом, дуже цінна риба. І не витримали пониження води і замерзла риба.
Зневоднення призвело до загибелі багатьох видів риби, особливо щуки. Фахівці Запорізького рибоохоронного патруля підрахували збитки.
Збитки, завдані рибному господарству, складають сто шість мільйонів вісімсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. Здебільшого це коропові види риб, такі як плітка, карась сріблястий, сазан.
Площа нерестовищ в акваторії Каховського водосховища складає п'ять відсотків від загальної. Нині всі вони втрачені.
Найбільші збитки і втрати для рибного господарства полягають саме у втраті цих нерестовищ. І якщо найближчим часом вода не з'явиться в водосховищі, ми втратимо одне покоління риби.
Каховське водосховище розташоване на території Херсонської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Його зневоднення призведе до екологічної катастрофи на цих територіях.
Зникнення в певних районах нашої області води, скажімо, в колодязях, знизиться рівні в свердловинах. Це призведе до порушення самих берегів, вони ну, почнуть обрушуватися.
Своїми діями окупанти ставлять під загрозу забезпечення питною водою населення, сільгоспвиробництва південної частини України та безпеку на Запорізькій атомній станції.
У будь-якому випадку ми залишимося без води. Південь України буде без води. Тут самі окуповані території постраждають і постраждає той же самий Крим, тому що ну, за певного рівня вони не зможуть відбирати воду. Тому тут буде пустеля. А для того, щоб зупинити, ми повинні просто вибити московське військо із Нової Каховки.
На Дніпропетровщині без води можуть залишитися Апостолівська, Широківська, Криворізька громади, міста Нікополь та Кривий Ріг.
У Верховній Раді на розгляді перебуває законопроект про скасування свят восьме березня, перше та дев'яте травня. Замість них в календарі для українців можуть з'явитися нові святкові дати. Згідно з пояснювальною запискою, головна мета законопроекту – усунення спадщини колоніального минулого. Реакцію суспільства на потенційні нововведення досліджувала наша знімальна група.
Ця біль, це горе, ці втрати, вони міняють нашу психологію. І тому я впевнена, повністю впевнена, що треба лишатися е, всього е, пострадянського.
В Україні можуть скасувати святкові дні восьмого березня, першого та дев'ятого травня. До Верховної Ради внесли проект закону. Фахівці вважають, що законопроект навряд реалізують. Кажуть, це спроба діалогу з українським суспільством.
Просто питання свят державних, воно завжди викликає у людей інтерес, тому що це безпосередньо впливає на їх життя, там на вихідні, святкування якихось речей. Тому е, мені здається просто, що автори законопроекту намагаються звернути на себе увагу, ну там, умовно кажучи, якийсь хайп створити.
Можливу реакцію суспільства фахівці поділяють на дві сторони.
Є велика частина суспільства, яка радикально налаштована позбутися всіх можливих зв'язків з радянським минулим. Є друга частина суспільства, яка виступає Не те, щоб за радянське минуле, але проти змін.
двадцять п'ятого лютого пропонують запровадити День української жінки. Саме в цей день народилася поетеса Леся Українка. дев'яте березня пропонують святкувати як Шевченків день на річницю дня народження Кобзаря.
В принципі, я не проти. Звичайно, дуже складно відмовитися від того, що вже дійсно стало традицією, так, ну, восьме березня з нами з дитинства і у більш старших поколінь.
Мені завжди подобалися ці, ці свята. Я пам'ятаю, ще в дитинстві ми ходили на першотравневі демонстрації.
Я не люблю святкувати восьме березня, тому що його споплюжили, і мені здається, що коли восьме березня стало про квіточки і а, жіночка-квіточка така гарна, ем, мені це не дуже подобається.
За результатами опитування, більшість проти скасування восьмого березня та вважає цей день традицією.
Попри війну, яка триває, українці продовжують одружуватися. Не виключенням стало і чотирнадцяте лютого цього року. У неформальне свято закоханих День Святого Валентина до відділів державної реєстрації завітала чимала кількість охочих взяти шлюб. Наша знімальна група зустріла одну з таких пар. Історія молодят далі.
Євгеній з Кропивницького, Ірина родом з Дніпра. Саме наречена наполягла на весіллі у рідному місті.
Разом ми навчалися в Криворізькому коледжі Національного авіаційного університету. Там ми познайомились в дві тисячі чотирнадцятому році. І з дві тисячі чотирнадцятого року ми, ми разом.
Побратися молодята вирішили чотирнадцятого лютого у День закоханих. При цьому, кажуть, відкладати свято на більш спокійні часи не збиралися.
Ми віримо в наше З С У і віримо, що війна закінчиться найшвидше, але життя продовжується, і ми хочемо продовжити в наших дітях і нашій сім'ї далі.
На свято до молодят гості приїхали не лише з Кропивницького та Кривого Рогу, завітали навіть з-за кордону. Начальниця Соборного відділу державної реєстрації актів цивільного стану Юлія Чигринець розповідає, День закоханих завжди користується попитом.
Ось, наприклад, в цю суботу по Дніпропетровській області було зареєстровано шістдесят сім шлюбів, а сьогодні, і ще день не скінчився, ми вже маємо сто тридцять нових сімей. Але найбільшим попитом завжди користуються дати паліндроми або дзеркальні дати. Минулого року то було двадцять другого лютого, був шалений попит. Ми з самого ранку до вечора реєстрували шлюби.
Юлія Чигринець зізнається, в останній рік чи не кожне друге весілля – шлюб за участі військових.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж ДніпроTV зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Я ж дякую всім за увагу і наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Директор Міжнародного олімпійського комітету Джеймс Маклауд написав лист до національних олімпійських комітетів тридцяти п'яти країн, які збираються вимагати відсторонення росіян та Білорусі від Олімпіади дві тисячі двадцять четверту двадцять чотири. У ньому він прохає усіх зв'язатися зі своїми міністрами спорту, щоб переконатися, що вони або не підписують декларацію, або принаймні подбають про те, щоб формулювання максимально відображало позицію олімпійського руху. Серед тих, хто підтримали ці вимоги, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, Франція, Польща, Нідерланди, Канада, Австралія, Японія, а також країни Балтії та Скандинавії. На вході до арени State Farm Stadium в Сполучених Штатах Америки на статую Пета Тілмана, що увіковічує гравця клубу Аризона Кардиналс, який після теракту дев'ять одинадцять відхилив контракт на три мільйони шістсот тисяч доларів, полишив професійний спорт на піку форми та записався добровольцем до армії США, у лавах якої загинув у горах Афганістану, одягнули форму триразового чемпіона України з американського футболу з команди ужгородських лісорубів Данила Богуславського. А він загинув на війні проти Росії і також на джерсі мав сороковий ігровий номер, як і Тілман. Чехія услід за збірними Сполучених Штатів Америки та Ірландії не поїде на чемпіонат світу з боксу дві тисячі двадцять третього року, чим висловила підтримку Україні. Нагадаємо про те, що головою Міжнародної асоціації АІБА є росіянин Умар Кремльов, який дуже тісно пов'язаний з Володимиром Путіним, і там багато чого вирішується грошима, які платить «Газпром». Нагадаємо, що АІБА дозволила росіянам та білорусам виступати на турнірах під своїм прапором. Нападник футбольного клубу Ужгородського Минаю Данило Колесник, який свого часу захищав кольори Б П К «Агро» з Магдалинівки, заступився за прибиральницю у турецькому готелі. Її образив гравець російського шинника з Ярославля, який в неадекватному стані обригав туалет і вів себе зухвало. Далі між командами спалахнула бійка-м'ясорубка, яка проходила під музичний супровід «Допоможемо З С У». Четверо росіян після цього відвідали медичний заклад. Вони отримали переломи пальців і ребер, а також травмовано трьох гравців Минаю. Серед останніх, окрім Колесника, активністю у сутичці відзначилися Олег Вишневський та Дмитро Німчанінов, який у сезоні дві тисячі сімнадцятого вісімнадцятого років грав у Росії за Крилья Совєтов.
Селя, ти навчив хлопців боксу, написав його колишній партнер по Дніпру Роман Зозуля, потроливши у такий спосіб Євгена Селезньова, який на контракті у Минаї і, окрім цього, як аматор захоплюється боксом, втім у Туреччині його не було. Стрибунку у висоту Ярославу Магучих з Дніпра Національною федерацією легкої атлетики визнано найкращою легкоатлеткою січня в Україні. Його вона розпочала з перемоги на меморіалі Олексія Дем'янюка у Львові з результатом два метри, який на міжнародних змаганнях у німецькому Котбусі, подолавши планку на позначці один метр дев'яносто вісім сантиметрів. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради Даніл, Даніл Сідов та Федір Тюрін, які тренуються у Данії, стали там призерами Віктор Денмарк Оупен Ю сімнадцять офіційного щорічного чемпіонату Данії серед юніорів, на якому змагаються тільки кращі з кращих. Удвох вони завоювали срібло у парній категорії серед юнаків, а Тюрін виборов бронзу в одиночній. З виконання державного гімну України та представлення суддівської колегії на базі олімпійської та паралімпійської підготовки палаці спорту, палаці водних видів спорту «Метеор» нашого міста відбулися змагання першого з запланованих чотирьох етапів особисто командного Кубка Дніпра з плавання. З виконання державного гімну України та представлення суддівської колегії на базі олімпійської та паралімпійської підготовки Палаці водних видів спорту «Метеор» нашого міста розпочалися змагання першого з запланованих чотирьох етапів особисто командного Кубка Дніпра з плавання. Вони зібрали понад чотириста учасників, дітей, юнаків, юніорів і молодь дев'ятьох вікових категорій та спортсменів рівня мастерс. Окрім великої низки спортивних клубів і шкіл нашої області, вони представляли сусідні регіони – Харківську, Запорізьку і навіть зруйноване рашистами місто Соледар Донецької. У сто шістнадцяти запливах було розіграно п'ятнадцять комплектів нагород.
Дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких змагань, тому що це дуже важливо для спортсменів, які дуже сумують за змаганнями, дуже сумують за стартами. Тому це велика можливість від Збройних сил України та спортивного комплексу «Метеор», де є укриття. Тому сьогодні зібралося чотириста шість спортсменів, це сто шістнадцять майже запливів. І ви бачите, як всі вони засумували за змаганнями, і це дає поштовх для тренувань і для участі в змаганнях міжнародного рівня.
Особливий статус у змаганням придали відвідини турніру головним тренером національної збірної Петром Нагорним, який свого часу виховав срібного і бронзового призера Олімпійських ігор Михайла Романчука. Фахівець, звісно, був приємно вражений не тільки кількісним складом учасників, але й деякими результатами належного рівня, що їх продемонстрували лідери, що не може не тішити напередодні одного з головних вітчизняних стартів сезону чемпіонату України, який відбудеться за два тижні у Броварах. Певна річ, до нього готуються і плавці Дніпра, для яких звітний турнір – заключна фаза оглядини і генеральна репетиція.
Они как бы проведут контрольный старт, э, возможно, даже под нагрузкой, э, как э, Посмотреть, на каком уровне они находятся за, два, за две недели до э, основного старта. Ну а для детей как бы Федерация плавания как бы ставит основную задачу массовый спорт. У нас дети здесь сейчас плавают тринадцатого года рождения и младше есть категория такая. Поэтому для них, возможно, это даже первый старт. И какой результат они покажут, от этого они и начнут э, ну, вести отчет.
Одним з багатьох фахівців, хто прискіпливо відстежував, як долають дистанцію його підопічні, був і тренер комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Іван Очередько. Організація і проведення змагань, звісно, радість для всіх, тому що вже давно аксіомою став вираз, що жодне навіть насичене тренування не в змозі замінити дух суперництва на доріжці, де у боротьбі з конкурентами через «не можу» є можливість продемонструвати увесь свій вишкіл, те, чому був присвячений попередній етап підготовки.
Не одне тренування не може замінити змагання. Це дуже важливо для етапу підготовки тренувань. Також важливий ці змагання, важливий етап підготовки до чемпіонату України, який буде відбудеться у лютому. Тому важливий старт. Спортсмени важливо змагатися не тільки між групою на тренуванні, але й подивитися рівень інших спортсменів з інших шкіл, а також з інших міст.
Переможцем загальнокомандного заліку першого етапу Кубка Дніпра з плавання стала збірна Дніпровського фахового коледжу спорту. На другому місці вихованці п'ятої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського замкнули трійку призерів ще одні гості Запорізького подібного навчального закладу спортивного клубу «Мотор Січ». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.